Вітаю! Мене звати Набухотна Оксана, я учениця шостого класу Сарненського ліцею за числом чотири. Вода – джерело життя і одне з найцінніших багатств людини. Через війну проблеми з водою мають шість мільйонів українців. У населених пунктах, де ведуться активні бойові дії, потреба в питній воді стоїть дуже гостро. Тут джерелом, де можна здобути питну воду, є водойми, але вживати таку воду можна тільки після очистки. Я задумалась над тим, як можна очистити воду в домашніх чи польових умовах, щоб вона була придатна для пиття. Після опрацювання різної інформації виявилось, що дуже ефективний засіб для очищення води є активоване вугілля. Але якщо немає можливості його купити, що тоді?
Мета моєї роботи. Перше. Приготувати активоване вугілля з деревного попелу та деревного вугілля. Друге. Дослідити його адсорбційні властивості. Третє. Порівняти біле та чорне вугілля, куплене в аптеці, з активованим вугіллям, виготовленим власноруч в лабораторних умовах. Четверте. Перевірити та порівняти ефективність очистки забрудненої води і повітря за допомогою різних видів активованого вугілля. Об'єкт дослідження – активоване вугілля. Предмет дослідження – адсорбційні властивості активованого вугілля, приготованого з деревного вугілля та деревного попелу.
Щоб самостійно зробити звичайне активоване вугілля, нам знадобляться усього два інгредієнта – вугілля з вогнища і попіл. Вугілля треба добре подрібнити, а потім просіяти через звичайне сито. Насипати до невеликої каструлі попіл та залити його водою, поставити на вогонь та варити тридцять хвилин. Накрити чисту ємність тканиною та перелити воду з попелом, щоб останній залишився на тканині. Перелити воду, в якій варився попіл, до вугільного пилу, варити до загустіння. Взяти чисту ємність, накрити тканиною, перелити воду з активованим вугіллям, щоб останнє залишилося на тканині. Відфільтроване вугілля сушимо у каструлі на вогні, поки воно не матиме вигляд порошку. Щоб виготовити таблетки, нам потрібно картопляний крохмаль прожарити до коричневого кольору, а потім просіяти через сито. Так ви отримаєте декстрин, природній клей. До порошку активованого вугілля треба додати одну столову ложку прожареного і просіяного картопляного крохмалю. Ретельно перемішати і зволожити водою. Обрізати верхню частину шприца та за його допомогою сформувати таблетки.
Різні види активованого вугілля дослідили на його здатність до поглинання газоподібних речовин. В три колби помістили таблетки активованого вугілля. За допомогою тлучої скіпки заповнили дим колби і закрили пробкою. Перша колба – біле вугілля, дим поглинувся за дві хвилини тридцять секунд. Друга колба – чорне вугілля, дим поглинувся за дві хвилини. Третя колба виготовлена в лабораторних умовах, дим поглинувся за одну хвилину п'ятдесят секунд. Дослід два. В три колби помістили порошки різних видів активованого вугілля та знову наповнили дом колби димом. Перша колба – біле вугілля, дим поглинувся за одну хвилину сорок секунд. Друга колба – чорне вугілля, дим поглинувся за одну хвилину десять секунд. Третя колба виготовлена в лабораторних умовах, дим поглинувся за одну хвилину. Далі ми перевіряли адсорбуючі властивості вугілля із забрудненою водою. В три колби помістили порошки різних видів активованого вугілля, додали до, додали до кожної колби по кілька капель спиртового розчину йоду, дали кілька хвилин для роботи активованого вугілля та пропустили забруднений розчин через фільтрований папір. Перша колба – біле вугілля, вода після фільтрації має жовтуватий відтінок. Друга колба – чорне вугілля, вода чиста, без кольору та домішок. Третя колба виготовлена в лабораторних умовах, вода абсолютно прозора. Дослід три. В три колби помістили порошки різних видів активованого вугілля, додали до кожної колби по кілька капель брилянтового зеленого, дали кілька хвилин для роботи активованого вугілля та пропустили забруднений розчин через фільтрований папір. Перша колба – біле вугілля, вода після фільтрації має блакитний відтінок. Друга колба – чорне вугілля, вода має злегка сіруватий відтінок. Третя колба виготовлена в лабораторних умовах, вода прозора, без домішок.
Отже, ми зробили такі висновки. Активоване вугілля можна виготовити в домашніх умовах з деревного вугілля та деревного попелу. Деревне вугілля краще брати з дерева, які не мають в своєму складі багато смоли. Активоване вугілля ефективно вбирає дим. З активованим вугіллям, приготовленого власноруч, можна виготовити фільтр, який ефективно очистить воду, коли немає доступу до питної води. Активоване вугілля, виготовлене власноруч, стане в нагоді при отруєнні, коли немає можливості купити засіб в аптеці.
Зараз нашій нації необхідно демонструвати єдність не лише безпосередньо у бою з ворогом, але й у вирішенні внутрішніх питань, особливо таких важливих, як забезпечення населення чистою водою, адже від цього залежить здоров'я нашого народу, отже і майбутнє.